Дрогобицька солеварня, яка на даний момент єдина виробляє сіль в Україні, не тільки найстаріша солеварня, а й найстаріше підприємство в цілому. Після повномасштабного вторгнення із Донеччини, зокрема Бахмута, поставки солі вимушено призупинились. Відтак єдиним її джерелом в Україні став Дрогобич на Львівщині. Через великий попит солеварня збільшила виробництво у 2,5 рази, перейшовши на цілодобовий режим роботи. Але й цього не вистачило, щоб забезпечити всю країну сіллю. То як працює найдавніше підприємство України? Про це далі у нашому сюжеті. У 1473 році тут, у Дрогобичі, було зроблено шахту глибиною 50 метрів. Ця шахта збереглася до нашого часу, оскільки сіль дуже добре консервує деревину. А от метали роз'їдає, тому труби в шахті були замінені на пластикові та нержавіючі. Далі ропа за допомогою насоса закачується в розсолозбірники, які знаходяться на певній висоті над землею. Там вона й зберігається певний час. А тоді відкривається кран, і під силою гравітації ропа тече на виварювання. Після того, як ропа відстоялася, вона тече в місце, де її будуть виварювати в спеціальних ємностях – павнах. Працює це за таким принципом. Вогонь, який горить внизу, нагріває ропу, яка знаходиться в павні, через що вода випаровується, а сіль залишається. Після чого сіль відсовується в сторону і підливається нова ропа. Коли сіль вже зібрали, її висушують, оскільки не вся вода випаровується остаточно. Для цього її везуть в спеціальний сушильний апарат, хоча раніше для цього використовувались бетономішальні машини. Зараз тут працюють 30 людей. Графік роботи 24/7, без жодних вихідних, адже потреба в солі й надалі залишається гострою.